Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. І з вами знову та сама містянка. І починаємо з того, що йду показувати, які обновочки з'явилися у дворі. Ось, минулого разу якось так трапилося, що показала вам метал на паркан. І зараз цей паркан вже стоїть. Тож, давайте подивимось. Рексік! Рекс! Тепер, коли заходиш у двір, ось така імітація дерева зустрічає. Але це не все. Є ще друга частина. І друга частина виглядає ось так. Це альтанка. Така для посиденьок. Тут, звісно, ще необхідно обставити, меблі купити або зробити. Якщо чесно, я б хотіла зробити, але не знаю, вийде чи не вийде, але спробую. І за альтанкою тепер відкривається ось такий куточок, де я планую сьогодні ввечері зробити багаття. Сподіваюся, все вийде, і ми з вами гарнесенько посидимо. Ну, а там ще розбереться, і взагалі тут буде такий шматочок відпочинку. Шезлонги можна поставити, влітку на сонечко вигріватися. Ну, принаймні, я так мрію. Взагалі, це моя така філософія, що потрібно не тільки працювати, а ще й відпочивати. Тому так потрошку облаштовуємо такі куточки, де можна і відпочити. Ось, ну а працювати то само собою. Пішліть, ще подивимося, що там в городі. А в городі в нас повитикалась картопля. Ось. Так що теж є прогрес. А ще я сьогодні планую все ж таки натикати на туалетний папір насіння іван-чаю і, можливо, завтра посадимо його. Бо за два тижні в місті я не спромоглася цього зробити. Що сказати? Прокрастинувала.
В ньому тепліше.
Поки я вам там розказувала за городи і обновки у дворі, мама тут начаклувала салат, суп.
І картопельку. Буде смачно. Мурчик, а тобі нормально вообще, да? Ти таке не їси. Там огірок. Чи ти огірок їси? Ріднюльчик. Ти, значить, на одній, на одній посидів. Тепер прийшов на другій посидіть.
Да?
До Рекса лаз, лізе. А? В будку? Що, Муркізьонушка? Сідайте, дівчатки. Застрибуй, Маркізьона. Застрибуй. Не було. Тут з'явився пиріг, тут піца, тут хлібчик і є, і є ще окрошка в холодильнику. Ось. Але якось сьогодні не хочеться працювати особливо. Можливо, тому що погода така незрозуміла, дощ не дощ. А можливо, тому що я встала о п'ятій ранку. Ось. Але треба щось поробити. А що ти там вибираєш? Поняла.
Сейчас я дорулю, подожди трішки.
Ми не спішимо, но Маркіза вже охотиться, охотиться. Маркіза, больно! Маркіза, ну боляче! Ну, Люба, ну то солодке, тобі солодкого не можна. Гля, з руки з'їла. От жопа мала.
Тобто їй ще й стіл треба накривати.
Угу.
Так. Ну що, сьогодні в планах зробити шашлик. В нас тут є мангальчик такий. Тільки зараз я його розкрию і затопчу цвіти. Ну, а що робити? Чи може так відкрити? Ну, там забор. О, супер. Я, конечно, ще той мангальщик, но щось та й получиться. Бумажку поклала, тепер треба до бумажки. Я знайшла кору, хоча вона й сирувата, але сподіваюся, вона допоможе мені розвести вогонь, а далі зробити і жар для шашлику. Що, Мурчику, ти йдеш помагати? Не бійся, Мурчику. Так, пробуємо, бо минулого разу в мене не вийшло. Сподіваюся, цього все вийде. Боже, поможи. Кора трохи волога, то, напевно, буде оце ось коптить. Але ніби горить.
Так, ніби розгорілось. Так, розгорілось. Все. Діло буде. Пішла шукати дровинячки садових дерев. Так, небагато я дровинячок знайшла, тільки одну, но зато з вишні. Щас піду ще по кочергу. Кочерга.
Ой-ой.
Тарілки треба було б взяти. Вилки, може, і не треба, а тарілки треба було б.
Принести?
Я принесу, давай. Вип'ємо. Не сире, мамуль.
Ні. Ну що?
Пробуємо, що я тут наготовила. Ну, я вже роз...
Я вже попробую.
я вже розрізала, дивилася, щоб не сирий. От, і перевертала його, грала з ним, натанцювала з бубнами.
Молодець. А де бубни брала?
А воно вроджене, мама.
Мгм.
М-м. Курка смачна, мені подобається. Скажи, м'ясо дай. На.
А ти йому ніж взяла?
Звісно, у тебе штани підходять під куртку.
І під
Чи куртка під штани? Да, та стильна жінка. Бери тарілочку. Наклеювати семена на туалетний папір я ледача. Тому я видивилася інший спосіб. Потрібно змішати семена з мокрим піском. Мокрий пісок є. Щас ще семена подостаю. Ех, і буду змішувати. Знать би, як вони ще змішуються, слухайте. А що, як вийде, так і змішуватиму. Боже, вони такі манюсінькі. Капець. Ой, а руками чувствуються семена. Слухайте, ну тут перемішала. Так, ну ми ж з вами не просто так вчора робили багаття. Ми ще зробили нам заготовку сьогодні на посадку іван-чая. Бо його треба засипати піском з сажею. І в нас якраз є ця сажа. Один. Я взяла сім лопаток піску і сім лопаток сажі. Чи це правильно називається попіл? Напевно, попіл, попіл. Сім лопаток попілу. І трошки кирпичів. Все, йдемо садити. А ось і наша грядочка, яка за два тижні заросла бур'янами. Тому перше, що роблю, то прибираю бур'яни. Потім прописую такі рядочки глибиною десять сантиметрів і на відстані десять сантиметрів один від одного. Далі закидаю наше насіння з мокрим піском. І поверх цього насіння буду закидати пісок з попелом. Ну і трошечки загорну сапкою.
Цей кіт то просто любов. Якщо ти щось робиш по кухні, він обов'язково в тебе на плечах сидить і контролює процес. Ну, а на сьогодні ми будемо з вами прощатися. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.